Сьогодні ми зануримося в один із найобговорюваніших романтичних фільмів усіх часів «Красуню». Навіть через 30 років цей фільм викликає суперечки та дискусії. Break time. Давайте розберемося, чому. Почнемо з хорошого. Джулія Робертс у ролі Вів'єн просто чарівна. Вона створила образ сильної незалежної жінки, яка прекрасно усвідомлює своє становище, що знаходить відгук у душі глядача. І, звичайно, не можна не відзначити неймовірну хімію між Робертс і Річардом Гіром. Їхній зв'язок на екрані змушує нас повірити в їхню історію кохання. Один із найкращих моментів фільму – акцент на згоді. Пам'ятаєте ту сильну сцену, де Вів'єн протистоїть Едварду? Ця сцена додає фільму феміністичний відтінок, що було рідкістю на той час. Саме такі моменти роблять «Красуню» чимось більшим, ніж просто любовна історія. Але не все так безхмарно. Фільм сильно спирається на казковий мотив, зображуючи Едварда лицарем у сяючих обладунках, який рятує Вів'єн від секс-роботи. Такий сюжет може бути шкідливим, оскільки він спрощує складні та системні проблеми, пов'язані з секс-роботою. Крім того, він ніби натякає, що матеріальні блага та багатство – це ключ до щастя та самоцінності. Це не найвдаліше послання для сучасного суспільства з його підвищеною усвідомленістю та прагненням до інклюзивності. А ще є чоловічий погляд. Вів'єн часто об'єктивують та сексуалізують, особливо на початку фільму. Це підтримує досить застарілі та шкідливі стереотипи про жінок та секс-працівниць. Тепер перейдемо до справді неприємних моментів. Фільм спрощує секс-роботу. Він замовчує небезпеки та експлуатацію, з якими стикаються багато секс-працівниць. Зосередившись на винятковій історії Вів'єн, фільм посилає тривожний сигнал, ніби лише певні типи секс-працівниць гідні порятунку. Це може мати серйозні наслідки, якщо врахувати реальні труднощі, з якими стикаються багато представниць цієї індустрії. Незважаючи на свою чарівність та розважальну цінність, «Красуня» являє собою поверхневий погляд на секс-роботу та закріплює проблемні гендерні ролі. Це фільм, який залишає приємне враження, але також змушує про багато що задуматися. Так чому ж «Красуня» досі викликає суперечки? Тому що це суміш зворушливих моментів і проблемних меседжів. Це класика, яку одночасно люблять і критикують, що доводить самий факт, що навіть найулюбленіші фільми можуть мати свої недоліки.
Що ви думаєте про красуню? Ви її любите, ненавидите, чи ваші почуття десь посередині? Залишайте свої коментарі нижче і давайте почнемо розмову. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові глибокі занурення у ваші улюблені фільми. До наступного разу продовжуйте дивитися та ставити питання. Всім па-па!